Всім доброго дня, мене звати Віктор і я тренер козацького бойового мистецтва «Спас». Зараз в умовах карантину дуже актуальним стає питання тренування вдома. І сьогодні ми почнемо зйомки відео з розминки. Звичайна розминка стоячи, для цього вам потрібно плюс-мінус три квадратних метри, так само як у мене. Будь-яка розминка починаємо з дихальних вправ. Дихання, вентиляційне дихання. Руки піднімаємо вгору, робимо вдих, розводимо в сторони, опускаємо донизу, видих. Вдих, видих. Так достатньо зробити сім разів. Після того переходимо до іншої підготовки тіла, до заняття. Це розтирання. Розтиратися починаємо від голови і до ніг. Розтираємо волосся, весь волосяний покрив, пучками пальців, не нігтями. Розтираємо. Коли розтерли повністю усе, кожен міліметр, переходимо до розтирання лоба, скроні, вуха, обличчя, шию. Розтирання потрібно робити швидкими і інтенсивними рухами. Після шиї переходимо на долоні. Ліву руку, праву руку. Груди зверху і донизу живота розтираємо круговими рухами. Після того догори піднімаємося по боках, розтираємо боки. Спину якомога вище, особливо в зоні нирок. Опускаємося донизу, розтираємо сідниці. Ліву ногу розтираємо і праву. Цього цілком достатньо для початку роботи. Уже тепло пішло по тілу, але підготуємо ще також і серце. Традиційно на тренуваннях ми робимо вправу, яка називається «Три серця». Виставляємо руки перед собою, випрямляємо пальці, піднімаємося на носочках ніг, падаємо, стискаємо кулаки. Так робиться сто дванадцять разів. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Можна робити повністю, але тут я повністю не буду, бо відео буде надто довге. Пам'ятаємо сто дванадцять разів. Стискання і удар, стискання кулаків і удар П'ятками об підлогу має бути одночасним. Після того, як ми це зробили, ми можемо переходити до розминки. Зазвичай в класиці загальної фізичної підготовки розминка починається з голови і опускається донизу до ніг. Так само зробимо і ми. Повороти голови вправо-вліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так кожну розминочну вправу робимо по десять разів. Важливо пам'ятати, що ведемо голову при поворотах до упору. Так само вперед-назад. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Кругові оберти головою. десять вправо, десять вліво. Амплітуда має бути максимально велика. Після того переходимо до трясіння головою вправо-вліво. Можна опускати і піднімати голову одночасно з цією вправою. Закінчили. Після того ноги на ширині плечей, ступні паралельні, носочки дивляться прямо. Починаємо підкидати туловище вгору і роз-, із розслабленими плечима. В результаті у нас плечі піднімаються вгору вниз. Показую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після того на тому ж самому русі тазом вгору вниз ми робимо кругові оберти плечами вперед або назад по десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо кругові оберти ліктями. Долоні кладемо на плечі і робимо кругові оберти вперед і назад по десять разів. Після того робимо кругові оберти руками. десять вперед, десять назад, бажано використовуючи також підкидання тазу догори або донизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коли будете крутити вдома руками, дивіться, щоб нічого не зачепили. Кругові оберти перед пліччями. Вперед десять разів і назад десять разів. Після того йдуть вправи для зміцнення зап'ясть. Ці вправи нам важливі для зміцнення рук, як підготовка до ударів. Отже, вправа, яку ми називаємо «зайчик б'є по барабану». Швидко і інтенсивно. Можете порахувати до десяти, поки робите. Зайчик стряхує воду. І зайчик качає біцепс. Швидко і інтенсивно. Після того кругові оберти кистями.
Закінчили. Наступна вправа – викручування кисті всередину. Вона важлива як для зміцнення, для зміцнення сухожиль на зап'ястях, так і для того, щоб вчитися правильно робити больові прийоми. Отже, вихідна позиція. Долоня тримається догори перед сонячним сплетінням. Великим пальцем впираємо в костяшку середнього пальця, піднімаємо вертикально догори і викручуємо всередину. Пальцями прихоплюємо за великий і викручуємо всередину. Має бути кут дев'яносто градусів. десять-п'ятнадцять рухів пружних до початку больових відчуттів. Не перестарайтеся тут. Зробили, робимо те саме на другу руку. Після того, як зробили такі рухи на викручування всередину, робимо назовні. Для цього долоня тильною частиною догори, опускаємо донизу, беремо спереду великим пальцем за ребро долоні, піднімаємо вперед, лікоть опускаємо донизу, це важливо, і викручуємо ось таким чином назовні. Тримаємо при цьому перпендикуляр, не виводимо отак перпендикуляр між зап'ястям і передпліччям. На одну руку і на другу руку. Важливо відчувати своє тіло. Після того вивертання пальців назовні. Лікоть впираємо у груди, беремо за кінчики пальців і вивертаємо так само пружними рухами десять-п'ятнадцять разів. Зробили. Після того переходимо до ліктевих та плечових суглобів. Впираємо руку в бік, беремо за лікоть протилежною рукою і вивертаємо всередину. Так само десять-п'ятнадцять пружних рухів на одну руку і на другу. Це також підготовка і сухожиль, і учимося робити больові прийоми. Вивертання ліктя назовні або вузол руки. Кут дев'яносто градусів, як ви бачите, і натискаємо, вивертаємо назовні. Підготовча вправа до вузла рукою назовні, руки назовні. На одну руку десять-п'ятнадцять разів, на другу руку десять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа, закидаємо, піднімаємо руку догори, опускаємо долоню донизу, натискаємо на лікоть і, притискаючи другою рукою, заводимо її максимально далі, щоб почухати між лопатками. десять-п'ятнадцять разів і на другу руку. Після того переходимо до вправ на тулуб. Звичайні повороти. Починаємо з простих легких поворотів. Бажано повертатися назад, повертатися назад і дивитися кожен раз на одну й ту ж саму точку. Ступні стоять паралельно, ноги зігнуті в колінах і ступні не повертаються. Зробили десять-п'ятнадцять поворотів, переходимо до нахилів тулуба вправо-вліво.
Кругові оберти стегном назовні робимо з позиції кулаки біля бороди. Кому це складно, може тримати руки в боки. Коліно піднімаємо повище, заводимо навхрест і максимально високо відводимо в сторону. При цьому важливо коліно максимально високо тримати, а ногу не розгинати. десять разів в одну сторону і десять разів в другу сторону. Після того на другу ногу і всередину. Також десять-п'ятнадцять разів. Після того переходимо до розминки, до розминки колінних суглобів. Це кругові оберти гомілкою. Можна тримати руки в рамці перед собою, можна тримати руки на поясі, можна ловити рівновагу, можна притримувати коліно, щоб воно не крутилося вправо-вліво. Отже, почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так само в другу сторону. Ногу бажано випрямляти максимально і тягнути носочок вперед. На одну ногу зробили по десять разів в кожну сторону і на другу. Після цього ноги ставимо на ширині плечей, долоні на коліна і робимо кругові оберти коліньми. Всередину десять разів і назовні десять разів. Після того переходимо до стрибкової розминки. Оскільки у нас бойове мистецтво, ми переходимо до напрацювання переміщень. Легких переміщень, які називаються човник. Для цього ноги на ширині плечей, ступні паралельні. Робимо крок лівою ногою вперед, носочки трішечки повертаємо вправо, руки піднімаємо. Задня рука лежить ліво, е, задній лікоть лежить на ребрах, кулак лежить на щелепі. Передня рука від щелепи трошки вперед і трошечки нахилена всередину. Верхня частина кулака на рівні бороди. І після того поштовхом задньої ноги, носочки ледь відірвані, поштовхом задньої ноги робимо рух передньою ногою вперед-назад. Стараємося робити цей рух таким чином, щоб мінімально стрибати вгору вниз. Тобто не отак, а максимальне горизон-, максимально горизонтальне переміщення. Для цього вибираємо перед собою точку, на яку дивимося, і вона повинна мінімально стрибати. Попрацювали однією ногою, тепер пробуємо працювати двома ногами. Вперед-назад. Найскладніше в цьому човнику є переміщення задньої ноги.
Тому що задня нога зазвичай або зводиться надто близько, або просто залишається на місці. Важливо утримувати приблизно ширину плечей між ногами. Після того, як ми напрацювали, повертаємося знову назад до півчовника. Робимо півчовник і викидаємо передню руку на удар. При цьому важливо пам'ятати, що п'ятки не стають. Не стають на підлогу. Закінчили. Тепер попрацюємо під крок задньою ногою. Під крок задньою ногою ось таким чином. Починаємо просто з поворотів. Поворотів заднім плечем, відповідно таз, коліно і носочок. Дивиться прямо. А тепер робимо невеличкий підкрок вперед. І включаємо задню руку. Попрацювали таким чином хвилинку і переходимо до повного човника. Таким чином працюємо також хвилину. Якщо вам цих вправ було недостатньо, ви можете змінити інтенсивність, тобто робити швидше, без зупинок. Ви можете робити більшу амплітуду або зробити більшу кількість разів. І тоді ви побачите результат. <clears throat> А зараз ми перейдемо до невеличких махових розтяжок. Для того, щоб махати ногами в кімнаті, спочатку слід подивитися навколо, щоб ви нічого не зачепили. Отже, починаємо з прямого маху ногою. Різні тренери, різні стилі дають різні махові вправи. Зараз ми зробимо те, що простіше. Ставимо вперед праву ногу і ліву ззаду. Дві руки ставимо перед собою. Мах робимо задньою ногою. Ось таким чином. Один, два, три, чотири. Пам'ятаємо про те, що коли ми махаємо ногами, ми це робимо з прямими ногами обома, що опорною, що маховою ногою. Мах робимо рівно настільки, наскільки нам дозволяє це зробити наша розтяжка. Важливо, щоб ноги залишалися прямими. Робимо десять-п'ятнадцять разів на праву ногу, на ліву ногу, потім починаємо з правої.
Багато хто махає ось таким чином. Згинаючи опорну ногу, згинаючи тулуб, нахиляючи голову вперед. Нібито і високо махнув, насправді не зовсім правильно. Правильним є махи, коли у нас спина пряма, опорна нога пряма. Ось таким чином. десять-п'ятнадцять разів на кожну ногу. Після того переходимо до діагонального маха ногою. Принцип той же самий, тільки ліва нога йде до долоні правої руки. Показую. десять-п'ятнадцять разів зробили на ліву і тоді права. Після того ми можемо перейти до бічних махів ногою. Стаю біч... боком до камери, права долоня лягає на груди, щоб не заважати для руки, ліва йде догори під час маху для стабілізації положення. Ось таким чином. Так само ноги мають бути прямі і так само робимо десять-п'ятнадцять разів. В кого виходить, може переходити до вправ махів дугою назовні або ж махів ногою всередину. Назовні. десять-п'ятнадцять разів на ліву, десять-п'ятнадцять разів на праву. Дивіться по сторонах, щоб нічого не збити, а ще гірше не пошкодити свою ногу в умовах кімнати. І всередину, мах дугою всередину. Якщо вам махати таким чином сильно легко, ви можете зробити точно те саме, але тоді, коли ступня стоїть біля ступні. Це вже суттєво важче і більше навантаження на м'язи, нижню частину м'язів пресу. Після того можемо зробити махи ногою назад. Знову ж таки, дивіться, щоб нікого не зачепити. Бажано при масі ногою назад подивитися на п'ятку махової ноги через протилежне плече. десять-п'ятнадцять ліва, десять-п'ятнадцять права. Після того ми переходимо до наступних вправ. Наступною вправою це є підготовча вправа для того, щоб навчитися бити прямі удари руками. В спасі це називається стусан прямий. Ноги, вихідна позиція, ноги на ширині плечей, ступні паралельні.
Ноги зігнуті в колінах. Ліва нога робить крок вперед, як стояла прямо на ширину плечей, і носочки трошки повертаємо вправо, трошки, небагато. Задня рука лягає лікоть на ребра, кулак на бороду. Передня рука від бороди виходить вперед і опускається трошки всередину. Це найкращий варіант. Якщо у вас це не виходить, краще руки залишити біля бороди. І ми переносимо вагу тіла з передньої ноги на задню. На передню носочок задньої повернули. На задню. Носочок передньої, п'ятку передньої повернули. На передню, на задню. На передню, на задню. На передню, на задню. Голова має залишатися в положенні, коли ми дивимося прямо, а плечі при цьому почергово притуляються до бороди. Ви повинні відчути в першу чергу, як вага тіла перекидається з ноги на ногу. В цьому вам допоможе рух тазом. Поворот праворуч, ліворуч, передня, задня, задня, передня. Коли ви це навчилися робити, можна почати викидати руки. Задня рука йде вперед. Зараз сильно кулак стискати не потрібно, це підготовча вправа. Важливо, щоб ви пам'ятали, що коли ви переносите вагу тіла, носок у вас не піднімався як-небудь і ставав на пальчики, а чітко на подушечки під пальцями. Ваша задача відчувати те, як ви перекидаєте масу тіла від п'ятки задньої ноги до кулака передньої руки. Передача з цього імпульсу. Незважаючи на всю простоту, ця вправа є дуже важливою. Вона учить вкладати масу всього тіла в удар. Попрацювали на задню руку. Знову повернулися до перекидання ваги тіла з ноги на ногу. І починаємо викидати передню руку. Передню руку ми викидаємо, переносячи вагу на задню ногу. При цьому, як ви чуєте, має бути різкий видих. Він також допомагає нам в перспективі збільшити швидкість руху рукою і, відповідно, збільшити силу удару.
Ускладнюємо цю вправу шляхом включення сюди ухила. Спочатку, як ми і починали, ми робимо удар задньою рукою. Так, руку викинули, а тепер ухиляємося, не просто переносимо вагу тіла на задню ногу, а ухиляємося від імовірного удара супротивника. Ухиляємося всю вагу, переносячи на задню ногу. Стоїмо повністю на задній нозі, носочок передньої впертий подушечками, плече передньої руки притиснуте до бороди, лікоть задньої біля ребер, туловище не нахиляємо вперед, ми просто ухилилися. Якщо ви уважно подивитеся, голова змістилася на достатню відстань, щоб ухилитися від удара супротивника. Отже, стоїмо, ми робимо ухил на задню і б'ємо задньою. Стали. Ухил на задню, б'ємо задньою. Ухил на задню, б'ємо задньою. Ухил задня, ухил задня, ухил задня, ухил задня, ухил задня. Зверніть увагу, що голова постійно дивиться на супротивника. Від нього відвертатися не можна. Інакше ви можете не побачити і пропустити якийсь удар. Цю вправу ми можемо робити п'ятдесят-сто разів. Важливо ухилитися, відчути, як ви ухилилися, і відповісти для супротивника. Після того робимо те саме, але вже на передню руку. Відповідно, ухил ми робимо на передню ногу. Яким чином ми це робимо? Скручуємося, прикриваємо заднім плечем бороду, скрутилися, носочок передньої дивиться майже прямо, носочок задньої також дивиться прямо, п'ятка відірвана. І викидаємо передню руку. Один. Ухил, передня. Ухил, передня. Ухил, передня. Ухил, передня. Ухил, передня. Прикрили плечем бороду, викинули передню. Ухил, передня. Ухил, передня. Таким чином можете попрацювати п'ятдесят-сто разів. Якщо поруч є мама чи тато, брат чи сестра, вони можуть допомогти для вас, викидаючи руку долонею в лоба. В носа не бийте, тим більше не бийте кулаком. Ускладнюємо цей рух і замість одного удара у відповідь ми кидаємо два удари на, у відповідь. Яким чином ми це робимо? Ухил на задню, задня, передня, стійка. Ухил на задню, задня, передня, стійка. Ухил на задню, задня, передня, стійка. Ухил два, один. Ухил один, два. Ухил два, один. Ухил два, один. Ухил два, один. Ухил два, один. Важливо прикривати плечем бороду. Навіть якщо удар супротивника прийдеться вам в голову, зазвичай б'ють в щелепу, удар в щелепу ковзне по плечу і піде вгору, буде змазаним.
Або ж міняємо напрямок і працюємо ухил на передню. Ухил передня, задня. Ухил передня, задня. Ухил один, два. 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 Поступово збільшуємо швидкість. Ми пам'ятаємо про те, що супротивник б'є швидко і сильно. Відповідно, ми повинні ухилятися швидко. Ухил два, один. Ухил два, один. Ось таким чином ми можемо удосконалити нашу техніку. Таким чином ми можемо навантажити наші ноги, навантажити м'язи тулуба і попрацювати руками. А після того, як ми зробили ударну розминку, після того, як ми зробили деякі базові вправи для навчання ударів руками, ми можемо перейти до зміцнення м'язів рук. І в нашому випадку це вправа, яка називається перетуп. Приймаємо положення упору лежачи, туловище пряме і починаємо робити перетуп, починаючи з правої долоні. Права долоня на кулак один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Таким роб-, чином робимо п'ятдесят рахунків. Після того починаємо відтискатися. Хто скільки зможе. один, два, три, десять. Важливо робити це правильно. Туловище пряме. один. Торкнулися грудьми і тільки грудьми підлоги. Два. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. А на цьому ми сьогодні закінчуємо. Вам же ж потрібно після цих вправ походити, відпочити, подихати. Не сідайте одразу і не лягайте. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей.